Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяви, давайте, ви вже мали м- вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан вокзал. Ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в в Україні. А, заробітку онлайн. От я більше дванадцяти років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. А ви маєте зро... ну дивіться, є багато професій, може, хтось думав за I T, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по десять-двадцять хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент Хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини.